Так, всім привіт, хто мучається зі мною. 8 листопада сьогодні. Ну, погода так, більш-менш тепла, можна було б ще потримати плоди на дереві, але ну, вони стали оранжевого кольору, вже навіть телефон почав передавати, що вони оранжевого кольору. Є, тобто, вже м'які плоди на дереві. Нагадую, це Хіакуме. <laughs> Станом на сьогодні це Хіакуме. Там будемо бачити. Загалом раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 плодів. Напевно, що залишилось, якщо порахував, якщо цього не порахував. Чому 8 листопада знімаю, а не даю ще повисіти? Ну, є м'які плоди, тобто я вже тут зрізав трошки їх. Сьогодні занадилась до мене сойка, скоріше за все, і вона вже розпробувала. І вона вже розпробувала плоди. Я просто вже не хочу залишати, бо їх не буде, напевно, що до завтра. Якщо будуть, то вже будуть такими покоцаними. Через те знімаю сьогодні, 8 листопада. 8 листопада, Хіакуме. Знімаю через те, що, ну, якби пташки вже занадилися до них, до цих плодів. Я думав, їх чіпати не буду через їх яскравість, але навпаки вийшло. Ну і разом цю сироту костату, да цю сироту костату теж зніму. Все, починаю збір, а там зважу на вагу, потім доповню це відео ще трошки. Так, получається, маємо одну костату. Така вона гранчаста. Чимось на перець схожа. Ну, вона ще їй було б, щоб добре повисіти. Ну і Хіакуме. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10, 11. 15 плодів. Ну, за мінусом 2 впало, дозарював 17. 2. Потім були експерименти дозарюванням 19 і 20-й плід там подарував знайомому.
Серед цих всіх вони ще, ну, досить, ну, це не досить тверде, це такий, як помідор на дотик. Ці всі решта, ну, яблуко на дотик. Такі спробую, напевно, перевірити, чи вони в твердому стані терпкі чи ні. На дереві ті, що залишилися, оці ці м'які, тобто вони вже желейні, ці плоди. Ну і причина тому всьому, це те, що пташка почала вже якби дегустувати разом зі мною ці всі діла. Через те мусив сьогодні зрізати. Хоча б хотілося, щоб воно ще повисіло трошки. Зараз зважимо. Тут є найбільший плід. Оцей найбільший плід. 164 грами. Найбільший плід. 151. Ну, це такий самий, самий, самий менший. Куда? 96 грам, самий менший плід. Костата ця одна однесенька 118 грам. Ще раз вона куплялася як биче серце. В кінці кінців оприділилася костата. Має таку огранність плоду. Ну, порівняно з Хіакуме, звісно, вона зеленкувата даже. Вже як камера навіть почала передавати більш-менш реальні кольори, а не так, як спочатку. Ну і ці м'які плоди, от 142 грами. Ну, в середньому 100 грамів, сказати. Перше плодоношення на дереві. Перше плодоношення. Це все, що маємо. Зараз загальну масу попробую по Хіакуме старувати. Загальна маса по Хіакуме. Якщо все поміститься.
Треба звикати дивитися на екран телефону, коли знімаєш, а не. Так. Та-дан! Кіло 900. Ну, те, що дожило до загального зваження. Кіло 900. Хіакуме. 8 листопада 2022 рік. Закінчуємо сезон хурми. Все через, ну, назвемо її сойка, яка почала розуміти, що такі делікатеси вже тут можна достати, а не треба кудись пхатися і візи виробляти. Да, сьогодні була посадка, посадив там ще декілька сортів хурми в контейнери. Ну, напевно, завтра зніму відео, бо вже Бозя світло виключив, вже треба йти додому. Все, дякую всім, хто дотерпів до кінця. Набирайте сил, буду, можливо, далі мучити при нагоді, хоча сезон вже закінчився. Кріпіться і миру всім. Так. Сьогоднішній урожай 8 листопада. Хіакуме, нібито як такі плоди, тверді, як яблуко. Тверді, як яблуко. Ще б повисіли б, але, ну, кажу, пташки, скоріше за все, вже попробували, вони б не дали б їм довисіти. Що хочу попробувати, саме менший плід. Він так наполовину твердий, скажімо. Хочу перевірити отой питання, що було на рахунок терпкості в зелених плодах. На рахунок терпкості в зелених плодах. Ну, попробуємо. Незручно одною рукою буде різати, звісно, але якось попробуємо. Так. Такий маємо плід всередині.
Ну, тут нема сонячного опіку ніякого, але таке чорне присутнє. Не фокусується. Ну, попробуємо на смак оце, де зелене місце. Будемо плямкать, значить. Ну, не знаю, тут питання до спеціалістів, то що терпкості нема. Він такий напівтвердий плід. Чуть-чуть відчув терпкість, але не в зеленому, а тут, де відкусив. Невелика терпкість, але кажу, він не дозрілий плід, він твердуватий, але його можна вже їсти. Хіакуме. Ну, відчув, ну, не буду обманювати. Якась терпкість була, але не в зеленому, а терпкість була тут, де ближче до вершинки плоду, якби отут була терпкість. А так, цікаво. Прикольно. Його можна їсти, коли він не розм'якчився, коли він твердий. Ці плоди можна їсти в такому стані. Невелика терпкість, дуже, ну, мабуть, то не скільки терпкість, скільки з чим її порівняти, навіть не знаю. Ну, терпкість. Хай буде терпкість, але вона дуже мізерна, дуже маленька. Хіакуме. 8 листопада 2022 рік. Твердий плід, ну майже твердий. Не м'який, тобто є ще твердіші плоди. Де є ще твердіші плоди. Попробував цей. Терпкості нема. Де зелене, точно нема терпкості. Терпкість відчув тут. В цьому місці, де вершинка плоду. Ну, все, це, мабуть, останнє відео було в цьому році. Хіакумне, так сказати. Все, дякую всім, хто додивився. Миру всім.